Чернігівські чорнобильці знову погрожують владі мітингами протестів. Ліквідатори та постраждалі від аварії не одержують законної соціальної підтримки, а подекуди жертв Чорнобильської катастрофи взагалі стали позбавляти права на захист, яким вони користувалися протягом багатьох років. Про це учасники трагічних подій 86-го заявили після прес-конференції чиновників з облдержадміністрації, які розповідали про покращення соціально-правового та медичного захисту постраждалого населення області.
14 листопада 2011 року голова обласної державної адміністрації підписав меморандум із громадськими організаціями, які сьогодні беруть участь також у засіданні клубу. І цей меморандум контролюється особисто Володимиром Миколайовичем. І якраз ми до 27-х роковин підбили підсумки його виконання.
Фінансова забезпеченість компенсаційних виплат чорнобильцям складає 91,5% від потреби, звітують посадовці. Чорнобильці дивуються, кажуть, більшість виплат вони бачать хіба що на папері.
18 жовтня прошлого року, накануні виборів, наша «Деснянська правда» напечатала таку ж статтю з такими цифрами, як говорив заступник пенсійного управління пенсійного фонду, Державного управління пенсійного фонду. Коли я почитав, да ви що, з неба впали там на тисячі, на 1500, кожному більше написано. Це ж людина читає, думає, та коли вони наїдяться, ті чорнобильці, що вони все время жалуються, щось там виступають, щось там мудрять, совість треба мати.
Наш закон чернобыльский не выполняется, тут говорили, на 10 там процентов каких-то выполняется, он не выполняется полностью, я вам должен сказать. И в первую очередь это касается пенсий, которые большинству чернобыльцев вообще не выплачивается согласно требований закона, а некоторым уменьшено в 4 и более раз.
Багато нарікань у чорнобильців на адресу спірної комісії, яка підтверджує статус ліквідатора чи потерпілого від аварії. Зокрема, на Чернігівщині цей орган позбавив пільг близько сотні осіб, які захворіли на рак щитовидної залози.
Дана комісія має право тільки видавати посвідчення. Вилучать посвідчення взагалі позбавлена. Вони отримувалися послуги, передбачені статтею 20. Пенсія нараховувалася не як загального захворювання чорнобильське. На даний момент вони отримують як загального захворювання.
У річницю катастрофи 26 квітня чорнобильці обласного центру збираються прийти на мітинг реквієм з протестними гаслами і кажуть, що це буде останнє попередження для влади.